Знаємо, що яблуня – одна з найбільш поширених плодових культур в Україні. Але вирощування її в значній мірі залежить від захисту насаджень, від шкідників і хвороб, а в першу чергу від парші. Тому що парша відома давно хвороба, має значне поширення і завдає великих збитків у садівництві. Ось плоди сорту Айдаред, який чутливий до парші, вони уражені паршею. З інших сортів, які мають значне поширення в Україні, важливе значення має Ранет Симиренка. Це також сорт наш вітчизняний. Має значне поширення і досить терпить від ураження паршею. І не тільки паршею, а він уражиться і іншою грибною хворобою – борошнистою росою. І Джонатан, і Ранет Симиренка досить чутливі і проти парші, і проти і чутливі до борошнистої роси. Якщо говорити про паршу конкретно, то вона завдяки тому, що основна із хвороб, і якщо забезпечити з нею нормальний захист нормальних рослин від цієї хвороби, то можна вирішити багато проблем і подолання інших хвороб, наприклад, моніліальної плодової гнилі, яка має значне поширення. Я сказав і про борошнисту росу. Правда, і борош... збудник борошнистої роси, і збудник парши яблуні, вони трошки мають певну різницю у застосуванні засобів захисту, зокрема фунгіцидів. Одні з фунгіцидів, які ефективні і проти парші, і борошнистої роси, це системної дії препарати, такі як фундазол, топсин, деякі інші, які мають, давно застосовуються і мають важливе значення у захисті цих культур від, від цих хвороб. Але останнім часом, у зв'язку з тим, що на зміну мідьвмісним препаратам, про які давно знають садівники, це, зокрема, такі як бордоська рідина, її складно готувати, тому що треба і мідний купорос, і вапно, знати, коли і в яких пропорціях змішувати. Тому останнім часом йдуть на заміну цих фунгіцидів іншими препаратами, такі як карпен, додін і інші. Але системні фунгіциди, наприклад, фундазол, топсин, деякі інші, якщо їх часто застосовувати, проводити підряд кілька оприскувань в саду, то збудник парші дуже швидко адаптується до них, привикає, і тоді виникає інша проблема, як подолати ту популяцію збудника парші, яка вже привикла до цих фунгіцидів. Останнім часом ми працюємо над тим, щоб подолати зимуючу стадію збудника парші, який зимує на опалому листі.
Угу.
Там формується, ну, літня форма – це конідіальна стадія збудника парші, а потім утворюється сумчаста стадія, в якій він зимує.
І от завдяки цьому ми, щоб обмежити запас зимуючої інфекції, ми зараз вивчаємо препарати біологічного напряму, які могли б обмежити запас зимуючої стадії збудника парші і, значить, наступного року обмежити поширення хвороби завдяки цьому. Останнім часом ми помітили, що е, з сумчастою стадією збудника парші яблуні, яка зимує, як я сказав, на опалому ураженому листі, ми застосували препарати, які застосовуються зараз у рільництві для того, щоб, ну, так звані біодеструктори органічних решток рослин. Вони застосовуються у зерновому господарстві, при вирощуванні соняшника, кукурузи і так далі. І якщо з допомогою цих препаратів можна зменшити оту стадію, яка залишається в полі, наприклад, стерня, там, кукурузиня, соняшничиня, зараз є так багато, що тільки шляпки соняшника зняли, а оте все бадилля залишається. Зараз застосовують так звані біодеструктори органічних решток рослин. Поки що вони мають значення у рільництві, тобто в польовому господарстві, а ми їх почали вивчати з метою знищення зимуючої стадії збудника парші з допомогою цих біодеструкторів органічних решток рослин. І маємо непогані наслідки. Ми вже останнім часом будемо рекомендувати їх як біологічно безпечні засоби для захисту яблуні від парші методом обмеження запасу зимуючої стадії збудника хвороби. Раніше для цього застосовували мочевину, а ми зараз перейшли на застосування тих засобів, які застосовуються в полі, я сказав, це екостерн і інші препарати, які порівняно із мочевиною, уже загально прийнятою, набагато ефективніші проти цієї стадії збудника парші. Інші препарати, які порівняно із мочевиною, уже загально прийнятою, набагато ефективніші проти цієї стадії збудника парші. Для того, щоб захистити яблуню протягом літнього періоду, рекомендується проводити оприскування до цвітіння не менше двох оприскувань, тобто на початку розпускання бруньок, коли збудник хвороби, перезимувавши там на опалому листі, там у нього створюється сумчаста стадія, дозрівають сумки, сумкоспори, вони починають поширюватися на початку розпускання бруньок у яблуні. Ну, біологічно так склалося, що на початку розпускання починає поширюватися первин, первинна інфекція парші. Потрапляючи на молоді листки, вона уражує їх, там утворюється літня вже форма збудника хвороби, конідіальна стадія. На цьому листі ураженому формуються конідії і Разом з ними дозрівають і поширюються сумкоспори, про які я сказав. Тому ще більша небезпека парші зростає на початку розпускання бруньок. У зв'язку з цим загально прийнято, і ми зараз ці, ці проблеми вивчаємо, так сказати, у напрямку біологізації, щоб обмежити поширення парші з початку розпускання бруньок і далі на весь період. Тому на початку розпускання бруньок перед цвітінням необхідно обов'язково проводити отакі захисні заходи, застосувати оці засоби. Останнім часом є препарати, які рекомендуються і їх можна застосовувати під час цвітіння. Ми також це питання вивчаємо. Вони екологічно безпечні, нічому, так сказати, не шкодять. І якщо їх застосовувати, то можна добитися більших успіхів. Таким чином, до цвітіння два оприскування на початку розпускання бруньок і перед цвітінням, ту так звану фазу рожевого бутона. Під час цвітіння можна також застосовувати, які не шкодять ні комахам, які забезпечують запилення рослин, і бджоли проти них нечутливі, до них нечутливі. Тому і ці питання ми вивчаємо. А після цвітіння вже провести треба, ну, не менше хоча б чотири оприскування протягом літнього періоду. Перше відразу після цвітіння, а потім ми застосовуємо прилад такий, який допомагає прогнозувати розвиток парші яблуні. Це термограф, загально прийнятий, до якого ми додали чутливу елемент такий, з допомогою якого можна визначати не тільки динаміку температури, а й вплив вологості. Тобто для розвитку парші потрібна і відповідна температура, і наявність краплин роси чи дощу на листках. Тоді збудник парші сильніше розвивається. Ми питання це також вивчаємо. Запропонували термогідрограф, простий механічний прилад, який можна в будь-якому господарстві застосовувати. Він досить дешевий, бо ми знаємо зараз електронні прилади і всі інші, вони досить дорогі. А цей прилад досить простий, можна у будь-якому господарстві ну, зробити, хто розбирається в цьому, і користуватися цим. І з допомогою цього приладу визначати так звані періоди, критичні періоди інфекції. Тобто випадає дощ, чи там і сильна роса, ми визначаємо, чи буде таке співпадання температури і зволоження листя і плодів опадами, і чи є небезпека парші. З допомогою цього ми даємо сигналізацію, що треба проводити оприскування. Ми знаємо, що за, за рубежем зараз дуже поширений хімічний захист і так далі плодових культур, зокрема і від парші. Там проводять до дванадцяти, чотирнадцяти, а то й більше оприскувань. Нам не потрібно цього, тому що це і економічно невигідно, величезні затрати, ну і не виключається застосування хімічних препаратів, які не бажано. Ми працюємо над тим, щоб Удосконалити систему екологічно безпечного захисту яблуні від парші, яка б сприяла обмеженню поширення і борошнистої роси яблуні, і плодової гнилі. А якщо до цих фунгіцидів, які ми рекомендуємо, вивчаємо, додати ще і інсектициди, які зараз мають важливе значення в захисті плодових культур від шкідників, то е, домагаємось такої системи комплексного захисту яблуні від парші та інших хвороб, а при застосуванні інсектицидів, при додаванні до цих фунгіцидів, то і від шкідників. Ось на сорті яблуні Айдаред, який досить чутливий до парші, ми бачимо уражені листки, на них утворюються такі чорні плями, які поширюються, і збудник хвороби, я сказав, він чутливий до наявності вологи, поширюються, утворюються нові і нові плями, і листки поступово можуть навіть і загинути, і опасти. Ось ми бачимо, який, наприклад, листок. Потрапляючи і на листки, і на плоди, вон там ми бачили, вже їх немало. Оце плоди Айдареда уражені збудником парші. Ось і ось досить характерно. Цей же сорт, як я сказав, Айдаред, він чутливий не тільки до парші, а й до борошнистої роси. Тому і тут виникає проблема захисту цього сорту, ну і взагалі яблуні, комплексного захисту і від парші, і від борошнистої роси. Ось ми, наприклад, бачимо, цього ми заберемо, ось ми бачимо пагін сорту, уражений збудником борошнистої роси. З часом він може повністю опадає листя, і ці пагони засихають, але на них у бруньках може, якщо вони не засохнуть, зберігається збудник борошнистої роси, який протягом зими у них перебуває, і весною, як розпускаються бруньки, появляються молоді листки, яблуня починає цвісти, поширюється і збудник борошнистої роси з допомогою спор, які утворюються на тому перезимувалому пагоні, і збудника парші.